Ще один гравець збірної України може опинитися в Жироні. Циганков буде задоволений. Левандовський сфотографувався з російським спортсменом. І не соромно? Та нова форма Челсі. Фанати вже розривають її в коментарях. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. І одразу перепрошую за стан мого голосу. Це, власне, причина, чому останні кілька днів відоси виходили трохи, ну, якби хаотично. Не знаю, що стало тому причиною, чи то радість через Ворсклу, яка кваліфікувалась в Лігу конференції, вигравши останні п'ять поєдинків в чемпіонаті, чи то сум за Верес, який потрапив до зони перехідних матчів і там буде грати проти Металурга Запорізького, чи то просто треба пити менше холодного пива, менше холодної водички. Ось так от ми і підбили головні, на мою думку, підсумки останнього туру У П Л відповідний сезону. Табличка ж виглядає ось так. Чекаємо на перехідні матчі і вже пишемо свій прогноз, друзі. Чи вдасться Інгульцю та Вересу зберегти прописку в еліті? Щось мені підказує, що рівнянам то буде по силам, а от Інгульцю навряд чи, бо проти них буде достатньо потужний Ел Ен Зе. Матчі пройдуть десятого і чотирнадцятого червня відповідно, як і фінал Ліги Чемпіонів, на який також ви можете зробити свій прогноз, друзі. А за атмосферу перегляду подбає Фавбет. Бери участь в акції «Рятуємо твій чемпіонський фінал», отримуй шанс виграти до трьохсот тисяч гривень на ігровий рахунок. А ще класні подарунки, які зроблять твій перегляд фіналу ел че ще приємніше. Дивись фінал Ліги Чемпіонів разом із друзями, а про атмосферу подбає Фавбет. Шукай деталі за посиланням в закріпленому коменті під цим відео. Крокуємо далі. Польський журналіст Пьотр Слонка розказав, де «Динамо» може проводити єврокубкові матчі наступного сезону. На цей момент найімовірнішим варіантом є Румунія, стадіон «Рапіда» у Бухаресті. Минулого сезону в Єврокубках «Динамо» грало в Польщі. Ну тепер зрозуміло, що Луческу залишається. Мені шкода фанатів «Динамо». Чому не Монако? За цією логікою Шахтар має грати в Лондоні, а Ворскла десь в Куршевелі. Головний тренер молодіжної збірної України Руслан Ротань визначився зі списком футболістів, які візьмуть участь у навчально-тренувальному зборі в Австрії перед виступом команди у фінальному турнірі чемпіонату Європи. Крім того, стало відомо, що Рустам Худжамов, скоріш за все, буде тренером воротарів вже національної збірної України, а сам Ребров буде представлений вже сьогодні. Ну що, чекаємо. В мережу потрапили фото можливої нової домашньої форми Челсі від американської компанії Nike. Футболки будуть виконані у синьо-білих кольорах, емблема та логотип Nike переливчаста золотиста. Ну, ці зливи завжди виглядають так собі, а взагалі форма, ну, форма схожа на якийсь такий Вінтаж. І, в принципі, я думаю, що на виході буде достатньо прикольний комплект. Брентфорд оголосив про переведення українського півзахисника Єгора Ярмолюка з резервної команди до першої. Минулого сезону атакувальний хав забив три голи та зробив два асисти у шістнадцяти матчах за Брентфорд Б. Тренер дубля команди також підтверджує, що Ярмолюк заслужив на це. Ну, що віримо, що наступного сезону Ярмолюк буде регулярно грати за Брентфорд, хоча це мало ймовірно, безумовно, бо А П Л – це якби висока відповідальність, футболіст як не крути молодий, але віримо в те, що ігрової практики він буде мати чимало. Нападник Барселони Роберт Левандовський сфотографувався з російським тенісистом Данилом Медведєвим. Знімок був зроблений у боксах команди Формули один Феррарі. Світлина була опублікована у твіттер команди. Не просто так, друзі, приводжу цю інформацію, а приводжу її через актуальні новини. Рашисти підірвали Каховську ГЕС. Російські терористи руйнуванням дамби Каховської ГЕС лише підтверджують для всього світу, що їх треба вигнати з кожного куточка української землі. Сцикуни бояться контрнаступу і роблять все, щоб відтягнути цей момент, щоб зруйнувати плани зе ес у, але у них цього не вийде. Друзі, продовжуємо допомагати Збройним силам України. Робити нашу перемогу у війні над рашизмом ще ближче. Ну і прямуємо до головної новини на сьогодні. Здається, у Жироні може опинитись ще один українець, мова про Артема Довбика. Ця інформація відповідає дійсності. Але чи буде трансфер Артема під силу Жироні, залежатиме від їхнього бюджету на наступний сезон. Зокрема, наскільки вдало вони продадуть свого найкращого бомбардира аргентинця Кастельяноса, сказав Люндовський, агент Довбика. Мене в цій ситуації бентежить два питання. Перше, чи стягне Жирона цінник на Довбика, який, судячи по останнім новинам, взлітає до небес і там має сума за двадцятку перевалити. Друге, чи підійде Довбик Жироні? Артем футболіст більше налаштований на боротьбу, а не під комбінаційний футбол. Так, зараз хтось буде приводити аргументи, подивись, як вони там з Піхальонком, чи там Гуцуляком, чи кимось ще на двох, на трьох розігрували і забивали голи цього сезону. Але я парирую дуже легко, що це українська прем'єр-ліга. І сорі, але в матчах проти Львова і Пердута зі Скляром можуть намутити нормальну таку двіжу в штрафному майданчику суперника. То Іспанії, то зовсім інший рівень, інший темп, інша інтенсивність, інша якість футболу. Тому особисто я, судячи по цим двом факторам, не певен, що щось там вийде у нього в Жироні. А ви свої думки, друзі, пишіть в коментарі. Макс Коляда, канал Трибуна. Дякую вам за перегляд цього відео. Бережіть себе, гарного дня і па-па. На зв'язочку.